Так. Запис наче йде. Буду з якогось, не знаю, відрахунку відліковувати. Будь ласка, програма для запису, змилуйся наді мною і пиши, будь ласка, глухі звуки, такі як, не знаю, букви Б, П, М, Ф, а не тільки голосні. Я не буду кричати серед ночі. Так, друзі, <laughs> це короткий такий вступ. Давайте вімкнемо якісь зілля для того, щоб далі прокачувати свого персонажа. Відразу кудись підемо. Давайте перевіримо третє страждання. Чи зможемо ми там грати, чи не зможемо. Зараз проходити будемо з вами ту яму, яку, скоріше, проходити нам не варто, скоріше за все. Але подивимося, чи зможемо ми її взагалі проходити, чи вистачить у нас для цього урону. Головне, щоб вистачило урону, нас не дуже сильно бентежить захист. Зараз подивимося. Я сподіваюся, що запишеться цього разу нормально, тому що, якщо чесно, трошечки, не знаю, втомився я вирізати всі ці штуки, які не виходять. Можливо, в якихось із роликах ви помітили, що там буває втрачається думка, тому що якась частина просто-напросто не хоче писатися, якісь речення просто-напросто відсутні в ролику, тому що ми не можемо нормально, по суті, його записати. Але я сподіваюся, що ми якось вирішимо цю проблему. Так, не можемо ми стояти на монстрах, будемо намагатися знаходитись від них подалі, але нам дуже сильно потрібно пройти цю штуку для того, щоб ми могли відкрити наступну складність. Нащо нам це робити? Тому що на ній ми зможемо витратити потім наші проходження. Ну або ж пограти на ній, щоб якось посилити свого персонажа, щоб вибити якісь предмети нам потрібні. Будемо триматися від монстрів подалі, будемо намагатися не помирати. Так, відразу захист, тому що бачу, що вже не те, що нам потрібно. Чим ми будемо займатися? Наша ціль потрапити зараз хоча б на третє страждання, в ідеалі на четверте, але на четверте ми 100% з вами не зможемо піти, тому що в нас просто-напросто не вистачить для цього захисту. Зараз ми бачимо, що не вистачає у нас нашої броні. Ми це, до речі, можемо виправити з вами. Нас не стільки бентежить урон стихійний, скільки бентежить наш захист. Тому що, друзі, Без броні ми не зможемо з вами нічого точно робити на наступній складності. Бачимо, що монстри нас відразу б'ють з одного удару, тому, скоріше за все, займаємось з вами зараз дурницею. Але нам це необхідно для того, щоб все-таки потім позабирати ліпші винагороди звідтіля. Давайте спробуємо. Спробуємо якимось чином потрапити на наступну складність. Це наша основна, в принципі, ціль. Для того, щоб швидше прокачувався наш рівень, так ми швидше собі здобудемо предмети, ті, що нам просто-напросто потрібні. Я б радив все-таки, якщо ви граєте от власноруч чи в групі, неважливо, вибирати ту складність, на якій ви себе почуваєте чудово. Ну, ми зараз будемо з цим розбиратися, як навіть на цьому чарівнику щось проходити на цій складності, на цьому порталі. Так. Дивимося, що урону в нас вистачає. В нас проблема з бронею. Зараз ми цю проблему з вами, друзі, будемо вирішувати. Так, і щит в нас відновлюється досить довго. Запам'ятали. Так, прокачуємо першим ділом цей гліф, тому що він для нас супер важливий, тому що він у нас не працює, він працює зараз без бонусу. От тепер він працює з бонусом. Прекрасно. Прокачали ми його до потрібного рівня, значить можна прокачувати інші. Так, що ми можемо зробити, раз у нас не вистачає захисту? Ми можемо прибрати один аспект. Це, друзі, те, про що я вам розповідав, коли казав сліпо не слідувати за збірками, сліпо не дивитися те, що там вам пропонується у збірці. Ми можемо взяти такий прекрасний аспект, він у нас є. Дивіться. Так, до ультимейту залишимо, урон залишимо. Коли ми використовуємо чарівництво, менше урону залишимо. Гідра наш урон, це наш урон, залишимо. А ось цей аспект, коли ми використовуємо наш льодяний щит, ми отримуємо на 25% менше урону, нам не супер важливий. Так, тому що щит ми все одно нормально використовувати постійно не можемо.
Твои странствия.
Тому ми змінюємо складність на третю.
Щоб подивитися, наскільки сильно ми просідаємо по нашим стихіям. Дуже сильно. Нічого страшного, зараз ми це будемо все з вами виправляти. Так, давайте накладемо інший аспект. Він мені дуже сильно подобається. Він буде зменшувати час відновлення нашого стрибка, ну або ж ухилення, <laughs> як вам більше подобається. Але він нам буде давати додаткову кількість броні. Як на мене, це супер чудовий аспект. І тепер нас монстри мають не так сильно бити. Так, перевіряємо, чи немає нічого корисного. Немає.
Что-нибудь да пригодится.
Так, і що ми ще можемо зробити? У нас погані дуже супротиви. Так як рукавиці ми не будемо сильно з вами змінювати, ми, мабуть, все ж таки приберемо звідсіля швидкість атаки. Атаки в нас вистачає зараз. Давайте візьмемо додаткове життя. Воно зараз нам, як виявилося, набагато важливіше, ніж швидкість атаки. Так, не хоче воно більше нам падати. Ну, залишимо ось так.
Твои странствия будут
І давайте тоді витратимо на ці прекрасні рукавиці, на дві зірочки, ми на них витратимо трошечки нашого маревіту. Так, і тепер у нас побільше відсотків до супротиву. Це прекрасно. Ще й випало нам на гідру, а нам потрібно було взагалі не на те, але нічого страшного. Так. І тепер в нас вистачає нашої броні, але в нас не вистачає ні до чого супротивів. Ну, супротиви зараз ми з вами виправимо якимось чином. Давайте сходимо ще раз цю прекрасну штуку. Перевіримо тепер з бронею, як ми будемо грати взагалі. Можливо, це нам якимось чином просто-напросто допоможе, можливо, ні, не знаю. Зараз побачимо, друзі, чи допоможе нам ця штука. Я думаю, що допоможе, тому що стихії нас, в принципі, б'ють, але ми можемо від них прекрасним чином тікати. Можемо стояти в цій збірці від монстрів подалі, просто-напросто і намагатися не потрапляти під різноманітні їхні ефекти. <clears throat> Тому нас, в принципі, все поки що влаштовує. Нам головне не помирати і рухатись так, щоб у нас була можливість просто-напросто вижити в цьому порталі, прокачати трошечки свої символи, щоб грати на цій складності чудовій. Ну, зараз, в принципі, цим з вами і займаємось.
Я думаю, після цього спробуємо пройти, сходити також якесь завдання дерева, тому що все-таки, ну, потрібні просто-напросто ліпші предмети. В нас зараз предмети просто максимально погані для того, щоб їх навіть покращувати. Тому ми будемо вибивати просто ліпші предмети. Скоріше за все, будемо робити це знову ж таки в підземеллях. Оберемо з вами в яких саме, але мені здається, що це будуть просто завдання дерева. Тому що сезонні підземелля ми ще встигнемо з вами пройти. Так, займаємось дурницею, бо стоїмо до монстрів дуже близько. Нам потрібно подалі від них стояти. Ми, звичайно, не дуже сильно їх боїмося, але було б правильніше стояти від них подалі. Ми можемо тільки під нашим щитом полум'я стояти під будь-якою атакою, тому що вона нам дає можливість, ця штука, цей щит, бути повністю невразливими декілька секунд, якщо не помиляюся, 2 секунди. Але ми його залишимо на всяк випадок, навіть зараз не будемо протискати. До речі, кому було цікаво, виправили досить значний баг, дуже велику помилку, та що давала там бонус від одного гліфу до нашого урону за рахунок використання цього щита. Тепер цей щит нарешті виправили, він тепер працює правильно, цей бонус тепер не набирається і тепер не буде ось цих збірок дурних, там де, ну не дурних, розумних, навпаки, але незручних, ті, що брали бонус від цього щита на чарівнику. І потрібно було постійно цей щит протискати, щоб наносити якусь кількість урону. Так, і бачимо, що чудовий наш аспект, не те, що в збірці, але те, що ми знаємо, що класний, він нам допоміг якимось чином вистояти в цьому порталі, що дуже прекрасно, як на мене. І тепер ми можемо прокачати трошечки свій гліф. Так, друзі, випало нам кільце, але випало максимально жахливе. Ми його, мабуть, з вами розберемо. Давайте спробуємо сходити з вами якесь підземелля, подивимося, чи допоміг нам сильно цей гліф. Спочатку спробуємо вибити з вами ліпший шолом або обладунок. Зараз подивимося, що дешевше з цього всього коштує у нас. Тому що трошечки яму ми з вами походили. Ну як трошечки, якась кількість ресурсу у нас є. Так, дешевше коштує обладунок, от давайте його і спробуємо вибити. Так, 2 є.
Здравствуй.
Абсолютно жахливий, але аспект хороший. Абсолютно ідеальний обладунок залишаємо. Так, і давайте тоді ми виб'ємо з вами що? Що я хотів?
Благодарю.
Шолом. Давайте шолом ще спробуємо вибити якийсь. Так. Абсолютно жахливий шолом. Ну, можна було б, але все одно не те. Не зовсім те, що нам потрібно. Але тут є, до речі, ресурс в секунду. Слухайте, не так уже й погано. Бо клинки нам точно не треба. Мабуть, так і зробимо. Так. Ми поставили там, де нам потрібно, наші зірочки. Так, давайте спробуємо хоча б. Нас більше цікавить тут обладунок, нас цікавить, щоб він був ось такий. Так, давайте швидко накинемо на нього закалки. Так. Не те, не те. Слухайте, вже плутаюся. Заморозка. А, ось вона, перша. Так, шипи нам точно не потрібні. Але нам важливіша ось ця навіть закалка на броню додаткову. Давайте спочатку броню додаткову. 12,5. Ну, печально, що не максимально, але сувоїв у нас немає. Все ідеально, чудовий обладунок абсолютно. Ми на нього відразу закидуємо аспект. Дивіться, знову ж таки, про ті предмети, якщо вони навіть з аспектами, якщо аспект нам не потрібен, можемо видаляти просто, нічого страшного. Ну, тобто накидувати на предмет якийсь інший аспект. Так, давайте спочатку перевіримо, чи цей шолом нам потрібен взагалі, чи вийде на ньому щось нормально нам спіймати. 10,5. Погано, але ліпше, ніж гірше, ніж 13. Так, добре. Давайте стійкість бар'єру спробуємо спіймати. І випадає геть дурниця нам. І остання спроба, тому що менше, ніж було. Дуже погано. Розберемо цей прекрасний шолом. Не пощастило. З обладунком зате пощастило. Так, ми тепер тут зможемо взяти броню. Але нам тут потрібна не броня.
Нам тут потрібен супротив, тому що броню ми візьмемо з іншого, скажімо так, з іншої штуки. Нам в ідеалі тут би спіймати супротив, але скоріше за все, що він нам просто-напросто не випаде. Ну, спробуємо. Супротив до всіх стихій нам потрібен. Але мені чомусь здається, що зараз так зловили. Ідеально. Так, і тепер у нас цей чудовий обладунок, він у нас без аспекту. Давайте на нього накинемо відразу аспект. Ось так. <clears throat> Так, і тепер дивимося. У нас було по супротивам 14, з цим обладунком у нас буде по 20. А якщо ми ще цей предмет прекрасний з вами трошечки посилимо, то навіть більше трошечки стало. Так, ну ще посилювати не будемо. В ідеалі. Що нам потрібно? На кільцях це не допоможе. Давайте що, якщо ось цей предмет посилити. Блискавка. Ну, нехай. Давайте витратимо 5 мільйонів. Блискавка це взагалі тут ні до чого. І знову б'є двічі. Абсолютно жахливо. Залишимо їх в спокої. Давайте спробуємо ще черевики потім вибити і якісь інші черевики з вами поліпшити. Так, розбираємо цей обладунок, він нам більше не потрібен. Він нам не знадобиться.
Здравствуй.
Ну, я так думаю.
Холод.
І розбираємо цю штуку.
Используй это с умом.
Так, можемо ми створити ліпші камені, чи не можемо? Де вони тут у нас? Топази. Можемо створити два. От давайте так і зробимо. Так, і тепер від інтелекту у нас супротиви до стихій ще трошечки піднялися. Ну, поки що залишимо таким чином, друзі. Поки що так. Так, і давайте тоді затестуємо. Час у нас ще є. Витратили з вами на загартування. Давайте затестуємо, чи зможемо ми пройти кошмарне підземелля. Якщо не зможемо, то повернемося набивати ресурси на попередній складності просто-напросто. Так, давайте якийсь із них виберемо. Слухайте, тут запаси каменів якихось чудово абсолютно. Так, на ханту довге, на ханту не хочу.
Гнів теж не хочу. Давайте спробуємо якесь простіше підземелля, якесь звичайне. Можливо, вийде в нас щось в ньому. Якщо по часу буде погано, чи не буде вистачати стійкості, то, мабуть, вімкнемо якесь інше. Ну, а зараз побачимо, як ми будемо його з вами проходити. Якщо нормально, то залишаємося на цій складності. Якщо погано геть, то будемо повертатися на попередню, хоча ми цього дуже сильно не хочемо. Ми хочемо навпаки пройти ще на наступну. Не знаю, яким чудовим чином, але будемо намагатися. Нам би просто супротивів трошечки набрати з вами, і буде все дуже добре. І зможемо грати тут без ніяких проблем. В ідеалі це вибитий просто-напросто якийсь амулет, ліпший, чим те, що в нас зараз є. І буде все у нас добре. Ну, зараз подивимося, друзі, зараз подивимося, що ми будемо з вами робити. Якщо ні, будемо просто бігати на попередній якійсь складності для того, щоб просто-напросто посилити ще свого персонажа, вибити якісь унікальні предмети для нього. Або хоча б нормальні предмети звичайні. Тобто, як тільки ми перейшли на ось цю складність, ми з вами тут намагаємось побачити, чи зможемо ми на ній грати. В принципі, грається начебто непогано, але це ще ми з вами не потрапили в підземелля Хорадримів. От чому якомога раніше перебираємося з вами на наступну складність, для того, щоб просто-напросто отримувати більше бонусів, більше ресурсів, більше предметів, більше всього. Тобто навіть якщо наш персонаж почуває себе не супер добре, все одно логічніше виконувати завдання дерева вже на цій складності, тому що в завданнях дерева немає ніяких, скажімо так, дебафів. Там ми можемо спокійно проходити з вами звичайні підземелля, помирати там скільки завгодно разів і все одно їх проходити. Тобто ми від цього нічого не втрачаємо. Єдине, що будемо втрачати, якщо не будемо встигати проходити підземелля Хорадримів. Тому, можливо, ми з вами перейдемо на попередню складність. Але ми не хочемо. Ми хочемо щось зробити, щоб грати на цій. Подивимося. Я думаю, що сходимо на боса, бо якраз ми з вами скриню вибили, але ми її ніяким чином не використали, тому що не ходили на боса. Можливо, нам з боса випаде щось цікаве, тому що от в нас якраз є 7 частин, це якраз на 2 проходження на боса. Я думаю, що урону в нас якраз таки вистачає, не вистачає захисту.
Тому ми сходимо з вами на боса, і це вирішить, чи залишимося ми з вами на цій складності, чи будемо далі вибивати іти частини до босів на попередній. Тому що як тільки в нас з'явиться амулет, це буде додаткова стійкість, додатковий урон. Від додаткового урону монстри будуть швидше помирати, не будуть наносити нам стільки урону. Тобто в нас все вирішує зараз один предмет, чи зможемо ми грати нормально на цій складності. Тому що, звичайно, в підземеллях Хорадримів там буде все тяжко. Ну, можливо, якщо воно тут з'явиться, то якраз і перевіримо з вами. А можливо, вже в якомусь із наступних відео побачимо, друзі, як ліпше це зробити. По часу бачу, що у нас досить його небагато залишилося, тому, скоріше за все, що пройдемо з вами ще це підземелля. Ну, слухайте, досить впевнено себе персонаж почуває в звичайному підземеллі кошмарному. Можна грати. Не сказати, щоб супер легко, але грати можна. Так, підземелля з вами закрили і нічого тут нам не випало цікаво. Давайте ще скрині повідчиняємо також. Будемо намагатися, друзі, проходити якесь підземелля, щоб саме перевірити підземелля Хорадримів. І чому, до речі, раджу виходити відразу на перше страждання, на перший тормент чи на другий. Ну, чи як в нашому випадку вже на третій, тому що ми збираємо з вами маревіт. Він нам потрібен для того, щоб прокачувати речі хоча б до першого рівня. На першому рівні вони потребують зовсім небагато. От дивимось на свої супротиви. Тут потрібно 10, потім 20, потім 30 і 40. Все. І в нас уже річ прокачана хоча б до першого рівня. Та давайте черевики, вони погані, але прокачаємо, щоб більше стійкості, можливо, було, чи чогось іще. І кільце це абсолютно погане. Також прокачаємо з вами. До оберегів нам випало і ще одне кільце. Урон до гідри, також чудово. Ну і давайте вже цей амулет. Чом би і ні, називається, до швидкості атаки. Теж непогано, нехай собі буде. Так, давайте, можливо, встигнемо ще одне пройти. Хоча, давайте не буду вас мучити. Дивіться, в чому наша ціль. Ми зараз будемо намагатися вибивати якісь ліпші предмети.
Або ось цей амулет, або нормальний шолом, щоб на ньому були супротиви до стихій, або нормальні черевики, щоб також спіймати супротиви до стихій, бо урону вистачає, броні вистачає, не вистачає супротивів, потрібні ліпші предмети. Або тут має бути високий інтелект, також від нього стихії, ну, супротиви до стихій збільшаться на чарівнику, або на шоломі має бути високий інтелект. Цим і будемо займатися. Друзі, на цьому моменті поки що завершимо. Будемо намагатися щось вибивати, грати на третьому стражданні, можливо, перейдемо з вами вже потім на четверте. Будемо бігати підземелля, не знаю, чи це буде в роликах, чи за кадром, але бігаємо далі підземелля, проходимо ось цю штуку. Можливо, заберемо з вами ось ці бонуси і... Де вони тут у нас? Ось цю скриню, з неї випаде щось цікаве. Можливо, заберемо з вами щось із ось цих бонусів, і там випаде нам щось потрібне. І таким чином будемо намагатися рухатися на четверте страждання. Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете натиснути вподобайку чи поставити вподобайку. Якщо є бажання допомогти каналу, є посилання в описі. Якщо це відео було просто цікавим, не знаю, можете написати якийсь коментар чи щось запитати в коментарях. Дякую вам всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі в нових роликах.